Чому всі йдуть в Livegood? Компанія Livegood – клубна система, якій вже чуть-чуть більше рік, і чому до неї всі йдуть? Мережевики йдуть. І не тільки всі, просто валом йдуть. Чому? Та тому, що вона найкраща. Можна перевірити це на сайті Business for Home. Там зареєстровано багато мережевих компаній і постійно відбувається рейтинг, яка ж найкраща. Це все можна перевірити. Далі я буду це також закидати відео. Потім, хто ж така компанія Livegood? Це клубна система з маркетплейсом та партнерською програмою. Щось подібне до M L M компаній, але не тільки це. В неї є продукція з великою скидкою, майже як від виробника, з дуже-дуже високою якістю продукції, які я перевірила вже на власному досвіді. Дуже подобається, асортимент продукції постійно розширяється. Все це можна побачити на сайті, теж знімала відео, можете подивитися, який асортимент і що. Чому вона така високоефективна та дешева, який в цьому сенс? Та просто в тому, що засновники компанії вирішили робити цю продукцію як для себе самих, самі ними користуються і рекомендують своїм знайомим. Засновник компанії Бен Глінський, а розробник продукції Райан Гудкін та її, його дружина Ліза Гудкіна, яка займається навчанням по продукції. Що ж такого особливого і чому туди йдуть? Вхід так, п'ятдесят доларів один раз, ну навіть не п'ятдесят, сорок доларів і десять доларів щомісячний абонемент. Це всі вкладення, які є. Якщо взяти будь-яку мережеву компанію, так, ви можете зареєструватися безкоштовно, але всі гроші, які можна заробити, і статуси, залежать від того, наскільки ви організуєте свою команду для продажі продукції. Тут продавати продукцію навіть і не можете і не продавати. Взагалі можете заробляти гроші, ніколи не, не попробувавши, не попробувавши і не заказавши жодної продукції. Чому ж тоді прикол? Гроші нараховуються від абонплати десять доларів щомісяця, якщо точніше дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Із цієї продукції, з цього абонплати потім уже йде вісімдесят п'ять відсотків повернення в структуру, тобто отримують від цього гроші. Компанія забирає собі зовсім мало для розвитку. Постійно розвивається асортимент, розширюється. Докладніше про план маркетплейса і бізнес-план компанії буде окремим роликом. Продукція справді цікава, ефективна, дієва. І маркет-план теж дуже цікавий. Все, що у вас вимагається, ви можете будувати структуру, заробляти гроші. Обов'язкове ваше зобов'язання сплачувати десять доларів щомісяця. І все. На побудові структури можна класно заробити. Якщо ви запрошуєте людину, ви отримуєте п'ятдесят відсотків від вкладення людини. Це двадцять п'ять доларів з кожної людини. Хто вміє про-, запрошувати, то це дуже-дуже класний дохід. Потім структура як розвивається, на наступний місяць ви отримуєте за кожну людину два з половиною відсотки від десяти доларів, це виходить двадцять п'ять центів. Скажете, мало, ну перший раз двадцять п'ять доларів, а потім двадцять п'ять центів. І що ж буде далі? Якщо ви хочете заробляти, то ви далі запрошуєте людей, і ваша структура росте. І постійно цих двадцять п'ять центів може перетворитися в двадцять п'ять доларів, двісті п'ятдесят доларів і навіть дві тисячі доларів. На пасиві, якщо ви навіть нікого не запрошуєте, але у вас є спонсор, який активний, ви можете заробляти максимально дві тисячі доларів. Ну, це з часом, це не з першого разу, і про це засновники говорять, що ви прийшли, просто сплачуєте і будете вже зразу заробляти дві тисячі, але якщо ви тільки запрошуєте одну людину, ви будете стабільно отримати від неї процент два з половиною процента. Далі з розвитком це все збільшується. І хіба можна побудувати власний бізнес за п'ятдесят доларів? Так можна, якщо ви людина амбіційна і хочете багато, багато чого досягти, або вас цікавить, наприклад, продукція здоров'я, ви давно шукали і в аптеці, можливо, може в інших мережевих компаніях, вас зацікавили якісь продукти, ви цікавитеся здоров'ям, але вас не влаштовує або якість продукції, або ціна. Продукція то класна, а за ціну треба платити дуже-дуже багато, тому запрошую мою команду.